Друзі мої, е, це станція метро «Університет». Е, Ось представники метрополітену, представники правоохоронних органів. Е, Я журналіст і криміналіст Костилєва Наталія. Ось людина, яка хоче проїхати в метро. Покажіть, будь ласка, гроші у вас є, так? А куди ви їдете?
Храм.
В храм їде. Е, Скажіть, будь ласка, на основі якого закону ви не пускаєте цю людину, яка має гроші, їде в храм, каже, е, до метрополітену поїхати? На якому законі засновані ваші дії? Скажіть, будь ласка.
В правилах метрополітену.
Я вас питаю, є Конституція, вищий, вищий закон України, перше. По-друге, є, будь ласка, пропустіть людину в храм, яка їде в храм і платить за свій проїзд. Метрополітен не є приватною структурою.
Маску одягніть згідно статті сорок четвертої.
Е, давайте я вам дам масочку новеньку, ви її вдінете, давайте. Так. За... Да, ти купив квіточок, е, вдінь масочку і йди. Спокійно, ніхто тебе тут не буде чіпати. Е, давайте я вам одіну масочку тихонечко. Тихонечко. Идите. Вот тут вот. Э, вот тут. Да. Все, с Богом. Все, все, иди, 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 милый, иди. Иди спокойно, иди спокойно, я сейчас позвоню, тебя там э, встретят. Иди спокойненько.